Ласун, який любить спати та лащитися. Так про Рудого розповідає ветлікар Олексій Чиженко. Каже, цей дев'ятирічний кіт відрізняється від решти тим, що живе з вірусом імунодефіциту.
В народі називається ВІЛ, тільки ВІЛ – це людська хвороба, кошача буде ВІК. Хвороба проявляється тим, що імунна система перестає справлятися із вірусами, з іншими інфекціями і так далі. Перестають вироблятися білі клітини крові, які відповідають саме за імунний статус тварини.
Цим вірусом вражені від 1 до 5% всіх котів на вулиці, говорить ветлікар.
Вражаються котики цим вірусом через покуси під час вуличних бійок. Хвороба може проявлятися спочатку: тварина худне, на тварину, як кажуть, налипають інші хвороби, інфекції, діареї і так далі. Немає як такого специфічного лікування. Да. Тут треба підтримувати опірність організму, якщо виникають якісь симптоми цієї чи іншої хвороби. До людей немає ніякого відношення, в них свій вірус, у котячих свій вірус. Ні собаки, ні інші тварини, види тварин не будуть цим хворіти. Це суто проблема котиків.
Внаслідок вірусу у Рудого з'явилася хвороба печінки. Також йому довелося видалити всі зуби, розповідає ветеринарна лікарка Юлія Чередій.
З'явилася бактеріальна інфекція ротової порожнини. І так як постійно було запалення, йому було дуже боляче, він не їв взагалі. Ми намагалися прибрати бактеріальну інфекцію. Так як особливість його хвороби, те, що організм не може контролювати супутні хвороби, зуби прийшлось видалити.
Каже, відсутність зубів на якість життя Рудого ніяк не впливає.
Їсть сухий корм, їсть вологий корм, да, він його не розкусує, він його ковтає, але він їсть.
Рудого вона знає не перший рік, говорить волонтерка, засновниця благодійного фонду «Доброкіт» Яна Тябут.
Він такий був головний кіт на районі. Просто почали бити на сполох люди, які живуть поруч, які годують там безпритульних котів. Він почав приходити туди до годівлі, звичайно, бо щось смачне приносять. І вони мені почали надсилати фото, що просто він в страшному стані. Вони почали говорити власнику: лікуй, роби щось. Він сказав, він мені не потрібен, хай хоч здохне.
Тоді, говорить жінка, вирішила привезти Рудого до ветеринарної клініки. Тут він живе протягом року, його фізичний стан стабільний і він готовий переїхати жити до нових господарів.
Рудому може підійти людина, яка така емпатична, яка буде розуміти зміни його стану, настрою. Людина, яка більше часу проводить вдома, бо він хвіст, він буде ходити хвостиком за вами з кімнати в кімнату. Ну і просто яка розуміє, любить тварин. Тут потрібна лише любов.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.